Дівчата, продовжуємо працювати з ложками. Я зав'язала волосся для зручності, нанесла улюблений бальзам на чоло, бо на нього буде самий великий акцент. І беру до рук інструмент. Починаємо працювати з середини межбрівки і тянемося вверх. Добре пропрацьовуючи м'яз гордець. Тягнемо до шолому, розтягуємо м'яз чола, виштовхуємо межбрівку. Проходимо десь три-п'ять разів на кожний сантиметр робочої полоси, тобто робочої зони. Рухаємося повільно в сторони. Ретельно пропрацьовуємо кожний сантиметр вашого чола. Дивіться уважно, як я працюю в зоні куточку очей, під яким напрямком та кутом. Робимо лисяче око. Проходимося ложкою, затримуємо біля скрони та рахуємо до п'яти. М'яз повинен зрозуміти, яке навантаження на нього дається. Повторюємо. Затримуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Потім для більшої фіксації можете пройтись пальцями в цій зоні. І також зафіксувати. І вже після того, як пропрацювали з пальцями в цій зоні, повторюємо все на іншу сторону чола. Уважно стежте, щоб вам вистачало крема або масла. І був класний процес ковзання. Тепер починаємо працювати з продольними зморшками чола. Та ж сама техніка. Пропрацьовуємо наші м'язи з усіх кутів. Головна мета – дати якомога більше навантаження на м'язи чола, спушити їх та ретельно пропрацювати зморшки.